Продається унікальна дворівнева квартира в самому серці Харкова, провулок Троїцький, 10. Це не просто житло, це особливий простір, де поєднуються затишок, стиль і зручність життя в центрі міста. Загальна площа 70 квадратних метрів. Два незалежні входи відкривають безліч можливостей для великої родини, для роботи з дому або навіть для життя та оренди одночасно. На кожному рівні власна кухня та санвузол, дві простори кімнати 27 і 18 квадратних метрів, світлі, охайні з приємною атмосферою. Сучасний якісний ремонт, нова техніка, все вже зроблено для вашого комфорту, газове індивідуальне опалення, встановлений загальний лічильник на обидва рівні, центральні комунікації, стабільне водо- і електропостачання. Але головна перевага – це локація. Тиха, спокійна вуличка в самому центрі Харкова. Поряд набережна, парк «Стрілка», магазини, кафе, зупинки транспорту та метро. Ця квартира для тих, хто хоче поєднати динамічне міське життя з домашнім затишком і стилем. Телефонуйте і приходьте подивитися.